Якщо ти в Ашані не знайшов ціну, тобі просто треба знайти ту пікалку, по якій ти узнаєш ціну. Но треба її знайти. Де ж? А, ось вона. Перевір ціну тут. Дивіться, я не знаю, скільки стоїть скотч. 175 гривень. <laughs> Жадний платить двічі. Купляла, було по 145. Думаю, так куплю 6 рулонів. Ні, взяла 2. Ну от і все. Тепер буду дорожче платити. Що зробиш? Ну, скотч хороший, але ж, в принципі, до речі, довго була ця скидка. У них скидка, я не знаю, як вона називається, акція, яка в них. Чи може просто подорожчання цін. Ну, всяке може бути. Дивіться, які торбишки тут. Прикольні. 300 гривень. Нова сумка, диви, яка красива. Нова сумка. Рюкзачки. О, до речі, в мене такий крутий рюкзак. Якщо захочете, то захочете, не захочете, я вам зроблю огляд <laughs> для відосика. Дивіться, ось тут скільки інструментів. Чпок, чпок. А що це з ним робить? Ножиці. Це для металу, напевно. Таке інтересне. 500 гривень. А це ось оці зу-зу-зу. Що воно таке, не знаю. Бокоріз. Рівень. Завжди будьте на рівні. <laughs> Такі сидіння, підставки для спини 145 гривень. От так от. Килимки в автомобіль. Всяке ерундоване для автомобіля. Вода демінералізована 62 гривні. Рукавиці, рукавиці. Зараз городні роботи, треба рукавиці купляти в Ашані є, забігайте. О, велосипеди. Дуже не стоять. Немає ціни безцінні. А, то, мабуть, ні, 9 тисяч. 9,5. 9,5 тисяч велосипед. Фух. Все надо, все надо і надо заробляти грошики. Бажаєте червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Та-дам!